Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати свій показ різних речей, знайдених з металобрухту. Тим самим якраз буду показувати старі або ж нові свої знахідки. Для вас якісь нові, якісь старі. Перемішав усе, тому в даний момент буде все в разнобой, щось нове, щось старе. Дивіться, є таке десять гривень, п'ятнадцять, десять, по п'ять ключі якісь цікаві, такі, не знаю, таких іще не бачив. Ось такий цікавий ніж, нормальний, сила. Ціна його, та не знаю, тридцять гривень. Шприц у нас буде сто двадцять п'ять, цей у нас буде сто тридцять п'ять, цей у нас двадцять. Ящик у нас буде в даний момент за сто п'ятдесят гривень. Форма у нас буде тридцять гривень, чашка десять, кружок п'ятнадцять, горілка буде тридцять п'ять. Далі у нас лійка ось така буде п'ятдесят. Що тут у нас іще? Цей у нас будуть десять, ці у нас десять, десять. Що тут у нас іще таке цікаво? З прошлих відосів лишилися плиточки двісті п'ятдесят на вісімдесят чотири товщиною чи шість чи вісім міліметрів. Забув поміряти знову таки. Ціна за оці чотири пластини, ціна сто шістдесят гривень. Насос у нас буде п'ятдесят гривень. Цей у нас буде засов такий на ворота. Е, нехай буде вісімдесят, цей у нас буде дев'яносто. Ключі у нас різні, тут зубила різні. Ці по тридцять п'ять, ключ на двадцять два, ціна сімдесят, двадцять чотири, двадцять сім, шістдесят, тридцять на двадцять сім, ціна шістдесят п'ять. Далі знайшов такий сйомник громезний. Ржавенький, сразу кажу. Треба відмочувати. Мілка різьба, що з одної, що з другої сторони. Вирізані прорізі.
Кріплень немає. Ціна за нього буде в нас чотириста п'ятдесят гривень. Буде ваш. Шпильки чотири штуки, ось такі. Ціна сто тридцять п'ять гривень. дев'ятнадцять на двадцять два сорок п'ять гривень. двадцять два на двадцять чотири ось такі є, будуть п'ятдесят гривень. Далі гайки точені по п'ятнадцять гривень. Цей в нас недороблений десять. Сверла сімдесят за три штуки. Ці в нас будуть сорок п'ять. Нові ключі у нас будуть чотириста гривень. Напильники по десять, тридцять гривень. Цей в нас десять, цей в нас двадцять, ці в нас будуть шістдесят. Це зубило сорок п'ять, це в нас тридцять, ці в нас по тридцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятнадцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять, сорок, тридцять, двадцять, десять, шістдесят. Ключ на сімнадцять буде сорок п'ять. Під квадрат чотирнадцять ціна сто, монтировка сто, ці по десять, карданчик у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде п'ятдесят. Е, хтось у мене питав там з радіо деталі. Ось такі пропонуйте ціни. Взяв спеціально для того, щоб показати, що є такі речі, є ціленькі, є гарненькі, що можна їх використовувати, кому там дуже треба. Ось вони. Е, є конус перший, кому цікаво, ціна сто тридцять п'ять гривень. Є ключ, довжина між цими, е, кінцями, ціна двадцять п'ять гривень. Є гайки на тридцять шість, ось такі. Ціна та по двадцять п'ять гривень вони будуть ваші. Е, є шнур десять гривень, є пруток такий тоненький, ціна тридцять гривень. Є шампура в кількості дванадцять штук, ось такі, ціна двісті п'ятдесят гривень. Кому цікаво, нержавійка, вага близько кілограма, там сімсот з чимось грам. І наостанок хочу показати отакий ящик. Ящик іде із болтами різними, якимись напильником. В общем, з тим, що ви бачите.
Ціна за нього сто п'ятдесят гривень, він буде ваш. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому не тяжко, може поставити лайк цьому відео, прокоментувати, поділитись з різними своїми друзями, знайомими, з близькими. Кого знаєте і кому ці речі також потрібні. Е, всім дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. До побачення.